Журналіст Ігор Циганик після невдалої зустрічі збірної України проти Азербайджану у кваліфікації чемпіонату світу 2026 висловився щодо можливості призначення Мирона Маркевича головним тренером національної збірної України. Він підкреслив, що Маркевич обов'язково погодився б зараз очолити команду, адже це завжди було його мрією, нагадавши приклад Мірчі Луческу, який у 80 років керував збірною Румунії. Циганик зазначив, що 74-річний український фахівець перебуває у чудовій формі і також здатен працювати на цьому рівні. За словами журналіста, під час першого приходу Маркевича в національну команду йому не дали повністю реалізувати себе, хоча він тоді проявив якісну роботу і переглянув багато футболістів у товариських матчах. Саме тоді при ньому дебютував у збірній Євген Коноплянка. Циганик вважає, що Маркевич міг би стати тим патріархом українського тренерського цеху, який дав би збірній новий подих. На його думку, навіть якщо питання виходу на чемпіонат світу залишається за Сергієм Ребровим, то в подальшій перспективі саме Маркевич міг би завершити свою тренерську кар'єру на чолі головної команди країни.